Виклики та шляхи посилення. В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція «Національна стійкість як ключовий елемент національної безпеки». Захід став платформою для обміну досвідом щодо здатності держави та суспільства ефективно протистояти загрозам, адаптуватися до змін та швидко відновлюватися після криз.
Сьогоднішня конференція якраз буде розглядати питання політичні, економічні, соціальні, вироблення стратегії національної безпеки, або як її ще називають, резилієнтності. Це надто складна конференція, і вперше, напевно, в Україні проводиться така конференція, де поєднані на сьогоднішній день е, політики, бізнес, експертне середовище і науковці. дев'яносто вісім чоловік – це тих, що будуть присутні в залі, ну і десь близько півтори сотні тих учасників, які будуть брати участь онлайн. Це і представники голови комітетів Верховної Ради, це і заступник міністра енергетики, це і політики, це і представники силових структур.
Під час конференції розглянули кращі практики партнерства влади і бізнесу, стратегії децентралізації енергетичної інфраструктури та питання захисту національного кіберпростору. Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик каже, один із найважливіших елементів маніпуляції суспільства під час війни є інформаційна зброя.
Яка сьогодні впливає через величезну мережу засобів масової інформації, комунікаційних платформ, соціальні мережі. Дивлячися, як ми сьогодні боремося і розуміючи, що нас чекає у майбутньому, ми повинні побільше отримувати інформації від тих інституцій, які сьогодні більш детально розбираються в проблемі, проблемі національної стійкості, в проблемі, яка породжена не вчора, вона давно.
Конференція завершилася формуванням конкретних рекомендацій, які будуть передані органам центральної влади, парламенту та місцевому самоврядуванню. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».